До Тендрівської коси злітаються гелікоптери. З моря під димовою завісою підходять кораблі. Розпочинається штурм. За легендою навчань, багатонаціональні підрозділи десантуються на острів для зачищення території. Працює авіація, морські сили та піхота. Бійці займають бойові позиції, відстрілюючись від умовного противника, розгортають міномети та забезпечують підхід техніки.
І після нанесення удару авіації завдали вогневого ураження противника з мінометів, після чого тактичний повітряний десант знищив противника та зібрався в пункті збору. Завдяки достатній кількості перекладачів та комунікацій командирів взаємодія пройшла на достатньо грамотному рівні. Я мав зв'язок з усіма підрозділами і зміг ними керувати на відстані.
Морські піхотинці країн-партнерів під час навчань відпрацювали тактичні навички та взаємодію під час десантування, протидію диверсійно-розвідувальним групам умовного противника, захоплення та утримання важливих об'єктів у кризовому регіоні.